Мешканці понад двох сотень столичних будинків звернулись до житлово-комунальної інспекції зі скаргами на завищені рахунки за опалення. У половині випадків комісія теж засумнівалась у правильності нарахувань. Вадим Ярошенко продовжить.
Великі суми, що надійшли за комунальні послуги у грудні, змусили багатьох киян засумніватися у правильності нарахувань. Відтак люди почали звертатися до житлово-комунальної інспекції.
У нас 213 будинків звернулося до житлово-комунальної інспекції, з них 112 будинків, в яких ми маємо сумнів відносно правильності нарахування. Комісія зараз працює вже по перевірці цих 112 будинків.
У міськадміністрації зазначають, відповідальність за правильність нарахувань несе постачальник послуг – «Київенерго» чи «Єврореконструкція». А от житлово-комунальна інспекція перевіряє, чи всі складові були враховані при формуванні рахунків.
Ми перевіряємо наявність і працездатність теплового лічильника, знімаємо показники його і перевіряємо, скажімо так, місця, які не враховуються в будинкові метри, квадратні метри.
Серед причин невідповідності сум за комуналку у КМДА називають кількість днів опалювального сезону, оскільки в платіжках за грудень враховували більше днів, ніж зазвичай. Також не взята до уваги нежитлова площа.
Дуже багато з тих звернень, які до нас потрапили, де є некоректне нарахування по площам, тобто є невраховані площі в будинках, на які не нараховується опалення. Це не введені в експлуатацію мансардні приміщення, це приміщення, які перебувають у власності, приватні приміщення і так далі.
Вказують у міськадміністрації на те, що не всі мешканці будинків були залучені до зняття показників лічильників. Кажуть, контролювати процес мають і самі кияни. Для цього треба лише зателефонувати за номером 1557. Загалом житлово-комунальна інспекція працюватиме і після опалювального сезону. У випадках, де суми за опалення були завищені, можливі перерахунки. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».